Христос воскрес, дорогі друзі, брати і сестри. Євангелія п'ятої неділі після Пасхи – це розмова Христа із Самарянкою. Один із найдивовижніших моментів у всьому Євангелії. Чому? Бо це не просто випадкова зустріч, це розмова про головне, про життя, про царство, про нову реальність, яку Христос приніс у цей виснажений світ. Ісус каже, якби ти знала дар Божий, то ти сама просила би у нього живої води. Про що він говорить? Не про фізичну воду, а про життя царства. Царство – це не якесь потойбічне завтра, це новий спосіб жити вже сьогодні. І не, це не якась особлива духовна екзальтація, як часто думають. Це проста, звичайна, повсякденна реальність, але у новій якості. В глибокому диханні Божої присутності. У староєврейській мові жива вода – це джерело, яке тече постійно, не стоїть на місці, не е, застоюється, не цвіте, вона рухається, вона свіжа, вона нова. Ось що Ісус пропонує е, увімкнутись у цей потік Божого життя. І тоді воно починає текти не тільки навколо тебе, але і всередині тебе. І саме тому самарянка, почувши ці слова, починає жити по-новому. Вона залишає своє відро біля колодязя, бо отримала новий внутрішній е, потік, джерело. І це джерело сам Христос. А тепер про найголовніше Ісус каже: не на цій горі і не в Єрусалимі е, поклонятиметеся Отцеві. Дух, Бог є дух. І це революція. Бог не прив'язаний до місця. Він скрізь, Він поруч із тобою, всередині тебе. Поклонятися в дусі та істині означає жити з Богом так, як жив сам Христос. Не в ритуалі, а в реальності. Не в страху, а в довірі. Не в уяві, а в повноті. Це не про нову релігію, і це не про особливі стани свідомості. Це про якість буття, нову екзистенцію. Де ти не просто живеш, а живеш із Христом, і Христос живе в тобі. І тоді зникає потреба е, у запитаннях, а де мені молитися? А як саме мені молитися? Бо твоя молитва – це є подих того царства. Це відповідь серця. І кожне місце, де ти з Христом, стає святим. Але, щоби дихати повно, треба все рівно приходити в храм, тому що тут ми чуємо Слово Боже, тут ми чуємо проповідь Слова Божого, тут ми єднаємося всі разом у молитві до свого Небесного Отця. Тут знаходиться найвеличніше таїнство причастя тіла і крові Христової, які, єдна-, які нас єднають із Ним.
Там, де джерело живої води не переривається, де Христос не тільки в словах, але у своєму тілі і в своїй крові. Бо царство – це не там і не потім. Царство – це вже тут, у тобі, із Христом. Христос воскрес, дорогі друзі! Гарно, благословенно, мирного вам дня!